В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, нас у нашому житті багато разів обманювали. Нам казали неправду. Ми у чомусь розчарувалися, ми були збентежені. І маємо на це якісь докази, чи факти, чи аргументи, і не лише ми. Однак, якщо попитати пересічного християнина, і не лише сьогодні, ніхто і ніколи не був розчарований Богом, тому що Господь нікого не обманює. Він все сповняє так, як сказав. І на тому основується наша віра. Ми віримо у те, що Господь сказав чи говорить, і Він сьогодні нам дає гарантію. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Тому, читаючи Святе Євангеліє, ми не можемо піддати сумніву те, що Господь говорить. Нам належить прийняти ці слова, їх переосмислити, у них вірити, тому що ці слова є спасаючі. Слово Господнє є для нашого спасіння. Наша віра, вона не береться просто так на голому місці. Вона на чомусь є основана. І ось ми сьогодні, вставши зранку, ми молилися, промовляючи символ віри. Ми їх будемо промовляти за хвилю часу на святій літургії. Символ нашої віри. Він не береться сам по собі, бо його уклали святі отці ще на Першому Нікейському Вселенському соборі. І серед іншого є слова, які ми промовляємо, що віруємо, що Христос вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця.
І ось ця віра, що прихід Христовий відбудеться, основується на тих словах, які ми щойно прочитали. Бо Господь говорить, що Він йтиме на хмарах з великою силою. Тобто віримо у те, що Господь прийде. І ми не просто віримо, що хочемо подивитися. Нас чекає цей прихід усіх. І щоб ми не були розчаровані ані заскочені, Господь про це попереджує і говорить, і каже: чувайте, бо не знаєте ані дня, ані години, коли це відбудеться. Тому, віруючи, ми очікуємо, і тоді усе буде гаразд. Ми не розчаруємося. Важливо є нам це розуміти. При тому Господь дає приклад і каже, коли ви знаєте, що віття стає м'яке, воно пускає пагони, воно брунькується, очевидно, близько літо. Тому якщо ми бачимо отакі події, такі поважні збурення, як попередження, отже, мусимо розуміти, що час є дуже непевний. І Господь може прийти у будь-який момент, тоді, коли чуваємо, або тоді, коли не чуваємо. Тому хто на Господа очікує, то на Бога покладає свої сподівання, не буде розчарований, бо зустріне Христа лицем до лиця. А хто ж легковажний, може зазнати і страшного розчарування. Тому Господь говорить нам: чувайте, ви бачите, що робиться. Тому наша постава, наша позиція як Божих дітей, яку висловлюємо у молитві, має бути підтверджена нашим реальним життям. Тому побожне життя – це й життя згідно Божого Слова, згідно інструкції, яку читаємо. Тому провадьмо це життя по-божому, щоб Господь, прийшовши, нас застав невсипущими, а ми ввійшли у Його небесну радість і нашим побожним життям оправдалися. Чинім так і спасемося. Слава Ісусу Христу!